Наступна головоломка. У нас є така рівність 15 додати 88 дорівнює 84. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сернин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 16 додати 68 буде 84, 84 дорівнює 84. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.